Так, друзі, всім привіт! Честь і шана нашим захисникам. Що ж, друзі, доволі звичне місце для мого тракторця. Що, друзі, останнє відео бачили, яке вийшло в мене з навіскою. Трошки її вже так потріпало. Робив я її сам. Зараз підійду ближче, покажу. Ну, пробував, пробував щось зробити. Ну, та якби щось виходило, але не вийшло як хотів. Дуже тонкий вал в мене стоїть на тракторі, тому його гне, переламує і нічого хорошого з цього не виходить. Ось, друзі, власне, така навісочка в мене саморобна, яку я два рази робив, перероблював, ну нічого, добився того результату, якого хотів, але все рівно бажаного, що хотів, не вийшло. І все рівно з часом розтріпало. Бачите, як ходить інвертар при повністю затягнутих розкосах. Так що, друзі, будемо це все виправляти. Що ж, друзі, замовив я нарешті довгоочікувану свою покупку. Замовив навісочку. Замовляв хлопців з Агроправда МТЗ. Величезне їм дякую. Я задоволений покупкою. Ну, але зараз побачимо на ділі, як вона буде ставитись, чи все підходить по кріпленнях. Ну і, звичайно, перевіримо в роботі. Тоді вже я вам скажу, чи варто ставити таку навісочку. Бачу, хлопці ставлять на Т-25, замовляють, задоволені. Ну і вирішив переробити навіску я. І от, друзі, ось, власне, цілий комплект. В комплекті я замовляв два кронштейни. Ці, що ставляться по боках, вал, цей, що в мене зігнутий. Ну і така труба з пластиною. Так, друзі, пробіжимося відразу по товщині металу. Товщина труби складає 6 мм стінка. Товщина цієї пластини. Так. Товщина пластини, друзі, самі бачите, 8,5, ну тобто фарба, ну хай 8 міліметрів товщина цієї пластини. Ну а кронштейни, я кажу, взагалі там, ну, я думаю, по 1,5 сантиметра добротних буде. І от, друзі, власне, товщина кронштейну взагалі 2 см, друзі. 20 мм, ну, я рахую, таке плече доволі непогане. Ось так все виконано. Тобто вставочка якась вварена, добротно все зроблено. Ну, час покаже. А зараз, друзі, перейдемо до Розборки моєї старої навіски кронштейнів. І будемо встановлювати новеньке. Так, друзі, почав потрошку розборочку. Знімаю зараз саме кронштейни, відкручую. Ну, там по-простенькому головку взяв на 17 і на 24. Спочатку відкручую таких більших два болта. Ось тут один і другий ось тут. І все. Проблем немає. Навіть не так і тяжко відкручувалося. Але головне змазати буде графіточкою. Мало що, але хай буде перемащене. І, друзі, що таке саме цікаве вам хочу сказати. Коли я переробив так, заводське кріплення було ось там. На цих вухах. Ну, можна було ставити тут, але воно зараз, по ідеї, десь зміститься сюди. Вийде трошки вперед. Недалеко від заводського кріплення. Це що тут центральне. І що саме цікаве, друзі, я просунув геть в самий кінець кріплення ті пальці, ті вуха. У мене, дивіться, наскільки близько від колес знаходиться, тобто причепне, тобто 10 см від колес. І тому в мене такі випадки бували, що то підірве, скло виб'є, я вже замовляв 233 гривні, скло з Харкова замовляв. То впало, теж косарка, добре, що впхала всередину. Бо весною, коли я підіймав саджалку, то я повиривав собі дві фари і втопив скло всередину. От таке. Складного, я ж кажу, нічого немає. Треба працювати, робити, вдосконалювати. Все буде нормально. Відразу скажу, при розборці будь-чого. Ну, тут дрібниця, тут в основному всі однакові болти. Але краще знати, з якої воно що сторони, і не буде клопоту з цим. У мене був такий випадок, коли розбиралася коробка. Ну, там дійсно трошки поплутав декілька болтів. І через одного болтика, друзі, знаєте що? Не вмикалася третя передача. Через один єдиний болтик. Він був коротший на кришку коробки, а я закрутив довшого. І так вийшло, що він впирався в бігунець, тобто в вала, там, де ходить на півмісяць. І так сталося, що не довмикалася передача. Так що, друзі, слідкуйте, що з якої сторони, і не буде проблем. Ну, майже розібрав, зараз буду знімати і покажу, що я тут нахалтурив, як я робив сам, без токарних робіт. Так, друзі, відкрутив.
Зараз щось попадає на землю. Звичайно, добре було б, щоб хтось один притримав. Так як тут стяжки ніякої немає, по картонку далеко йти. Не хочеться лягати на підлогу. Така підлога, сира земля. Друзі, бачите, який кривий цей вал і тонкий дуже, тому через те так в мене його розбило. От, друзі, старенький кронштейн. Всі отвори співпадають. І ось зроблено ще щось типу таке, як з цієї сторони. Щоб можна було ще ставити, ну, якщо є бажання просто пальці заводські поставити без цього вала. Тобто хлопці все передбачили. Краса. Ну, зараз буду знімати другу сторону. І тоді вже покажу, як будемо встановлювати, як вже буде стояти з цим валом. Друзі, зняв я свою плиту. Ось дивіться, як порозривало трубу. Ну, тут видно, труба в рази тонша за ось цю. Ну і я даю гарантію, що в мене не було точності по тому валу, так як буде з цими кронштейнами. Тому що, коли я підіймав навіску задню, в мене ось ця частина от, впиралася сюди, під гідробак. І тому його рвало. Це я даю вам 100%, що не варто робити так, як я робив на ось ці самі задні кронштейни. Тобто на самий кінцевий отвір, так як в мене було зроблено. Тому через те буде просто рвати, немає, як то кажуть, точності і все. Ви можете побачити, що сталося з валом за 3 роки користування. Так що, це кажу, не варто таке самому кулібить. Так, друзі, товариш запізнився, прийшов дуже пізно, коли вже мені допомога не треба. Так, щось привіз смачненьке. От, оце по толку, хлопці. Оце по толку. Ці кронштейни, що я робив сам. Тобто ось цей один рівний, а другий, бачите, трошки кривий. Це той, що впирався в гідробак. Ну і, власне, вал, який в мене за 3 роки. Ну, кажуть, насос 25-ки багато не підіймає. Добре, він рве. Тільки, правда, кожного року мушу міняти нові резинки на циліндрі. Не знаю, чи деталі такі, чи, можливо, ось цей шток кривий і через те випрацювання таке стає резинок. Ну, мушу знову міняти на цю осінь. Кожної осені міняю прокладки на циліндрі.
Так, друзі, нарешті все розібрав, все зняв. Ну і зараз будемо переходити до установки. Зараз подивлюся, якою стороною правильно ставити, щоб це... Ага, це, напевно, буде ззовні йти, а не всередину. І тоді гарненько на графітне мастило змащую всі болти і буду закручувати. Це на той випадок, якщо <laughs> щоб потім не рвати руки і воротки ламати. Щоб гарненько викрутив, якщо що, і все. Так, друзі, наживив я тепер всі болти на кронштейни з обох боків. Ну, дивиться непогано, друзі, класно. Мене вже влаштовує. І дивимося тепер ось, бачите? У випадку чого воно не буде чіпати гідроциліндра. Оце, власне, те, що я хотів добитися, але не міг. Ну, я думаю, можливо, якби я зробив теж такий довшу тягу таку пряму, то, можливо, б ще щось було. Ну, але пробував, не вийшло. Тим більше мучився трохи, бо дуже близько до колеса. Тепер, якщо подивитися, друзі, ось бачите, натягуємо. От. Тобто, друзі, є з чим тепер порівняти. Було 10 см, а тепер стало приблизно 25 см. До 30 см обладнання буде далі від кабіни. Це вже добре. Ну, друзі, продовжую затягувати і далі покажу кінцевий результат. Так, друзі, все встановили тепер, позатягували. І курву встигли згадати. Так пальці позбивали. Ну нічого, і таке буває. Ну, друзі, я скажу, мені відразу подобається, як воно є. Тому що на попередній моїй навісці воно, оці тяги продольні, дуже сильно ходили, телепалися. Тобто яблучка не були на своєму місці. А зараз, ну, все максимально затягнуто. Зараз, друзі, розмірюю ширину. Приблизно на ось таку ширину в мене зазвичай все навісне чіпляється. І буду дивитися, скільки ще потрібно доточити ланцюга. Будемо наварювати сюди ще декілька дзвен. Друзі, не вистачає ще 13 см ланцюга до ось цього вуха, щоб вже його все зафіксувати гарно. Ну, зараз щось пошукаю в себе в майстерні і доточимо. Ось так, друзі, виглядає зараз дана навіска. Ну і дивіться самі. Нічого не ходить, а ходить цілий трактор.
Тобто навіть можна буде нормально і косарочку, і плужка виставити. Оце, друзі, те, чого я хотів добитись і не міг. Ну, а зараз зроблю ось ці ланцюжки, щоб все була ціла конструкція. Попроварюю його все гарно, щоб воно не повипадало. Я думаю, такі ланцюжки будуть стояти. Ну, це хоч надійніші солдеповські, не те, що зараз купив, раз поставив, порвав і на металолом. А грошей воно вартує. Немає зараз, друзі, якості в деталях. Це я вам точно скажу. Ну, на рахунок навісочки я нічого не можу сказати, так як тільки вона встановлена. Ну, роки покажуть. Будемо бачити, буду знімати і буду викладати. Ну, а тепер, друзі, на рахунок винта. Можете подивитись самі, як він мене, який він мене розтягнутий. Ну, цьому винту вже скільки-скільки нас трактор в господарстві. Тобто вже він, я не знаю, що він вже тільки не пережив цей гвинт. Ну, я можу сказати одне, що він мені здається трошки слабоватенький. Так як він дуже тонкий, може десь його погнути, порвати. Ну, час знову покаже. Хоча, друзі, я його неодноразово вже рвав, губив, варив, <laughs> так що таке. Я думаю, чи варто купувати нового, чи простіше знайти деталей, трошки металу і зробити щось самому. Так, нормально присрав, має держати. Що, друзі, з навіскою вже все. Все гарненько проварив, зачистив, змастив. Ось бачите, повипирало з обох сторін. Ось такий шприць радянський мені від діда залишився. Доволі хороший, вже скільки років йому і працює. Ну, бачите, друзі, самі, як воно все виглядає. Ну, що я скажу, можна тепер протестувати, перевірити. Дуже добре, що є тут тавотниці, можна змастити того вала. І, друзі, було б ще непогано, якби з заводу було продумано поробити ще ось в цьому місці тавотниці. Так що, не знаю. Можливо, якось дойдуть руки, то я зніму ось цей вал, виточу туди втулки і пороблю теж отвори для тавотниць. Ну, це, звичайно, друзі, плани, але було б непогано так зробити. Можливо, у когось так зроблено, то напишіть, будь ласка, коментарі. Буде цікаво почитати на рахунок ось цього. На ось цього вала, що б з ним можна робити, як його змащувати. Ну, а так, друзі, я цілком задоволений даною роботою. Що, друзі, тестуємо гідравліку нашу.
От, друзі, підняв навіску. Все чудово, нічого в сторону не ходить. Все ходить по своїх місцях. Тобто є своя вісь. Все чудово. Ну, друзі, на цьому буде все. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І все буде Україна, друзі. Всім па-па. Ну що, друзі, я задоволений даною роботою. Ніякого люфта навіть задньої навісочки. Все чудово тримається. Я ж кажу, якщо ходить, то цілий трактор. Бо раніше взагалі чіпляє прицеп, прицеп тако їздить туди-сюди. Ну так, все класно працює, але потрібно буде замінити ремкомплект на циліндрі. Самі бачите, що з ним робиться. Ну а так, власне, гідравлічка працює чудово. Все, друзі, всім миру і з Днем Прапора України. Всім па-па, друзі.